Привіт-привіт, друзі! Давайте з вами привітаємося. Доброго ранку! Всіх ми вітаємо! Доброго ранку ми всім-всім бажаємо! Добрий день хай буде у нас! Нехай в Україні все буде гаразд! Друзі, сьогодні я хочу запросити вас в одне дуже цікаве місце. Запрошую вас в цирк. Цирк – це завжди свято, радість для малечі. Ось арени кола і веселий клоун, тигри і жонглери, фокусники і леви, силачі та акробати. Цирк – дитинства свято. Цирк засвічує вогні, кольорові та ясні, чути музику та сміх, кличе цирк усіх усіх. Так, малята, я сьогодні запрошую вас в цирк. У цирку відбуваються різні видовища, які супроводжуються музикою. Там виступають циркові артисти. Знайомтесь, це клоун Веселунчик. Клоун у цирку працює, гарний настрій всім дарує. Ти від нього не тікай, а зручнесенько сідай, буде сміху повний міх. Звеселяє клоун всіх. Ну що, малята, сподобалось вам в цирку? Я пропоную сьогодні на занятті зліплення зліпити клоуна. Ось такого. Давайте спробуємо.
Тож починаємо робити нашого клоуна. Костюм у клоуна різнокольоровий. Тож ми візьмемо пластилін двох кольорів. І у мене буде жовтий і синій колір. І робимо дві однакові ковбаски. Вони повинні бути однаковими. Беремо шматок пластиліну і розкочуємо рухами вперед-назад. Так, ось у мене вийшло дві таки, таких однакові ковбаски. Ми їх з вами з'єднуємо. Це у нас виходить костюм і тулуб, і ноги. Внизу трішечки роз'єднуємо. Це у нас будуть ноги.
Так, ось у нас вийшло з вами вже. Далі робимо руки, теж дві однакові руки, але різного кольору. Жовту теж і синю. Таким же чином дві ковбаски скочуємо однакові. Так, ось у мене вийшли дві таких руки. Наприкінці я зробила дві маленьких кульки. Це пальчики, зведені в кулачки. Прикладаємо руки до нашого костюма. Навпаки, де жовтий колір синього кольору рука, де синій колір жовтого кольору рука. Ми примазуємо ручки нашого клоуна до костюма, до тулуба. З однієї сторони і з іншої сторони. Пальчиками працюємо, примазуємо. Так, ось у нас вийшли руки та тулуб, ноги. Далі нам потрібно зробити голову. Беремо шматок пластиліну та скочуємо кулю. Це у нас буде голова. Як робити кулю, ми знаємо круговими рухами. Так, ось така у мене вийшла куля, це голова. Далі, що нам потрібно зробити? Нам потрібно зробити зачіску, який-небудь ковпак, ніс червоний. У клоуна завжди ми бачимо в цирку, що волос, волосся помаранчеве, так? Тож ми будемо робити перуку нашому клоуну ось такого кольору. Я скочую ковбаску, розплющую її і прикладаю ось так на голову нашому клоуну. Так, і робимо ковпак на голову. Беру шматок пластиліну, прокочую.
Витягую вгорі. Ось такий ковпачок у мене виходить. Внизу витягуємо пальчиками, вгорі звужена, а внизу витягуємо пальчиками. І виходить ось такий ковпачок. Одягаємо на голову нашому клоуну і, бачите, волосся немов під ковпачком. Ось таке. Так, ось така руда перука і ковпачок у мене вийшла. Я ще помпончик зробила на ковпачок. Далі скатала маленьку кулю. Це у нас буде ніс. Червоний ніс у нашого клоуна. А ще нам потрібно зробити чоботи. Чоботи у клоуна великі, з помпонами. Ми їх зробимо, наприклад, червоного кольору. Вони два чобота однакового розміру. Ви можете зробити е, різних кольорів. Скочую ковбаску. Скатала та розплющила дві ковбаски. Взуваємо нашого клоуна. Ось таким чином. Та приготувала ось таких два жовтих помпончика. Ось що у нас виходить. Очі у нас заховалися під капелюхом, а ще можна щось вкласти в руки нашому клоуну та зробити різнокольорові або одного кольору гудзики. Потрібно зробити кульки і ось так прикладаємо. Можемо зробити різних кольорів. Ось такий клоун у мене вийшов. Чудовий такий, різнокольоровий. Спробуйте, малята, і ви зробити такого клоуна. Можете прикрасити по-іншому його клоунський костюм або капелюх. А я кажу вам до побачення, до нових зустрічей. Пока-пока.